Слава Ісусу Христу! Мене звати Савчук Владислав. Мені є повних двадцять вісім років, я є неодружений, я вірником Мукачівської греко-католицької єпархії. Закінчив Ужгородську греко-католицьку богословську академію у дві тисячі двадцятому році у ступені бакалавра. Маю піддіяконські свячення. Сам я є родом із села Новоселиці, Хустського району, раніше це був Міжгірський район. На даний момент готуюся до прийняття діяконських свячень. Я народився в місті Стрию, Львівська область, але там, на жаль, я недовго прожив. Коли мені було три роки, органи опіки забрали мене від моїх біологічних батьків. І, відповідно, мене, і мого молодшого брата, і мою молодшу сестру нас відвезли до дитячого будинку в місті Виноградові. Відповідно, там я проживав до десяти своїх повних років. Ну, але така сталася у нас цікава така пригода, що я не знав, що в мене є брат і сестра рідні до того моменту, про який розкажу пізніше. Відповідно, в дитячому садку, із свого досвіду так можу сказати, що всі діти без виключення мріють про те, що в них була своя повноцінна сім'я. Ну, відповідно, я теж такий був, що дуже хотів того, дуже того прагнув. І знаєте, було так в певній мірі дуже образливо, що коли я бачив, що дітей забирають деяких батьки, там або по двох, по одному. І відповідно я теж того дуже прагнув. І я не розумів, чому мене не забирають, чим я хуже від них. Відповідно, та, якби така, можна сказати, обіда, чи якась чи така діточа, може, завість, така, е, якось це вилила в таке бажання палке отримати ту сім'ю. Відповідно, я дуже в тому намірі сильно почав молитися. По-своєму, по, по-дитячому, як дитина молиться, що я хочу, там, зі своїми словами якось так, я вечорами ставав на коліна, як нас вчили в дитячому садку наші виховательки, і просто своїми словами молився до Господа, просив: Господи, дай мені сім'ю, бо я теж хочу бути в сім'ї, я теж того потребую. Ну, відповідно, то вже я говорю так своїми дорослими словами, як то було в дитячому віці, то просто, ну, було інакше, бо я часто плакав, коли молився. Відповідно, я часто з тої думки збивався, я завидував тим іншим дітям. Але один прекрасний момент, коли мені було десять років, точно не скажу місяць, але пам'ятаю, то десь було десь взимку вже. В дитячий будинок прийшли таких двоє вже поважних таких старших людей, жінка, чоловік. Їхню історію розкажу пізніше. І вони почали придивлятися до інших дітей, там, оцінювати, бо я вже зрозумів вже із свого досвіду такого маленького, коли я вже бачив тих людей, я вже зрозумів, що вони вже хочуть як когось до себе взяти. Відповідно, я почав прикладати якісь зусилля, щоб на мене звернули увагу якось там, якось мене там помітили, ну, по-своєму, по-дитячому, якось там привітаюся чи там пробіжу біля них. Ну. Але найперше, що саме головне було, що я пам'ятаю, із періоду свого дитинства я дуже-дуже-дуже сильно молився, дуже сильно молився. І один прекрасний момент, вони так походили буквально, може, місяць.
У той дитячий садок, і мені просто одного ранку сказали: слухай, тебе всиновили. А я, я спочатку навіть не зрозумів, що то, як то так, що невже мене хтось узяв і вибрав як свого сина, що я буду мати свою сім'ю. То, знаєте, було те все таке, як в тумані. Ну і після того, як то вже я дізнався, відповідно, вони мене забрали з дитячого будинку, везуть до себе додому. І йдемо ми на машині, то був грудень місяць десь приблизно, плюс-мінус, пам'ятаю, сніг такий був досить великий ще. Я дивлюся, біля мене збоку, ззаду в машині сидять іще там хлопчик і дівчинка. Ну, я питаюся своїх батьків, тих, які мене всиновили вже нових, кажу, а це хто? А мама мені каже, слухай, це, каже, це твій брат рідний і твоя рідна сестра. Ну, я кажу, чому іронія, коли я перше згадував, що як нас забрали, були Стрия, коли мені було три рочки, я навіть собі уявлення не мав, що я ще маю когось рідного, маю рідного брата і рідну сестру. Я думав, що я взагалі сам один на цьому світі. Ну, і відповідно, коли я молився до Господа Бога, я просив для себе сім'ю, ні? <laughs> Ну, якось то так було, що трішки, знаєте, спочатку було неприйняття. Чому було неприйняття? Тому що я ніколи не знав, як то мати свого брата, свою сестру. Я хотів все для себе. Відповідно, як кожна людина трішки є егоїстична, а діти малі взагалі є всі егоїстичні. Ну, ну і так, так сталося з часом. Маленький я в тій сім'ї виріс. А, прос-, і знаєте, з таких малих років отой, ота молитва до Бога, коли я просив свою сім'ю, дала мені поштовх, поштовх шукати зустрічі з Богом, тому що я у цьому моменті, і вже, звісно, пізніше, коли мені вже було більше років, там вже підлітковий вік, повноліття, я вже почав розуміти, що в той момент я конкретно бачив, відчував руку Бога в своєму житті, що Бог мені дав то, що я просив. Не тоді, коли я хотів, а тоді, коли я, можна сказати так, коли я був в найбільшому відчаї, і коли, і, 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 і саме в той час, і в тому місці, коли то найбільше було потрібно. Відповідно, із тої молитви, можна фактично сказати, ну, виросло моє покликання. Якось так по, по-дитячому спочатку, бо я ще у дитячому будинку ходив, е, там такі, така парафія була, де служив отець Тарас Ловська, він і тепер є в Америці. І відповідно я туди ходив в неділю з іншими дітьми з дитячого садочку. Ну, і він мене помітив, що я дуже мені то подобається, я дуже любив з цим скадилом там бігати, то все. <laughs> Він мене помітив, запропонував мені там прислуговувати в вівтарі. Ну, скільки мені там було років? Ну, сім-вісім тоді на той момент. Ну, і я, починаючи з того періоду, я там прислуговував біля отця Тараса, потім <clears throat> нас забрали, і я мамі сказав, що слухайте, мамо, я там в дитячому будинку прислуговував в церкві, і я би хотів продовжити своє служіння в церкві вже тут, на цій парафії, ну, в себе вдома, фактично, на, ну, в новому домі. Ну добре, мама поговорила з священником, там такий був отець Іван Шанта, вже покійний, царство небесне йому. Ну і він так посміявся, ну, по голові мене так погладив, <laughs> то так, каже, іди, каже, подивимося, що з тебе буде. Ну.
Я пам'ятаю один такий смішний момент, бо е, скільки себе пам'ятаю, мені завжди любилося співати. <clears throat> Неважно, чи я мав голос, чи я не мав голос, а правду кажучи, в дитинстві я ну, не дуже мав і слуха, і того голоса, але співати я любив страшно. І я завжди від священника забирав той мікрофон, через який він там говорив виголоси ті на літургії, і я почав своє щось говорити. І то всім людям мішало. А я не розумівся, я теж, типу, ну, хотів бути як священник, що я думаю собі, в нього є мікрофон, і я хочу мати мікрофон, щось говорити, я теж якось активно участвувати в літургії, не лише там кадило носити, свічку і то все. Ну, і з того отець Іван так то замітив, що мені то, то якось йде помали. І почав мене готувати, ну, готуватися до вступу в ту семінарію. Ясно, то так було лише такі розмови, а може би ти хотів стати священником. Е, десь, знаєте, глибоко в серці я, я прагну бути, прагну бути служителем Бога, прагну служити церкві. Але якби то, то було таке бажання неусвідомлене, таке, яке, знаєте, аморфне, таке підсвідоме. Вже потім, коли я був старший, коли вже десь мені було десять, десятий клас я був, здається, чи одинадцятий навіть, я не пам'ятаю. Уже отця Івана Шанту змінив на, на служінні отець Ярослав Кікало, теж уже покійний священник. Він почав зі мною серйозно займатися, готуватися до семінарії. Але теж, знаєте, ну, я дивлюся на свою історію життя, вони якісь, завжди стаються якісь такі, можна сказати, форс-мажори, <laughs> про які я навіть уявлення не мав. Ну, і один такий розкажу вам, як я поступав у семінарію. Як то було? Отець Ярослав мене готує, ми прийшли, були десь лютий місяць, документи подавати про вступ. Я якраз закінчив одинадцятий клас, отець Ярослав зі мною прийшов сюди в Ужгород. Ну, документи успішно ми подали. І щось там отець Петро казав, потім говорив, що треба бути на зустрічах абітурієнтів перед тим, як поступати. Ну і добре, ми якось то, чи то ми слухали, чи ми то прохлопали. Я не пам'ятаю, чесно. Ну, ми то забули, коротше. Приходжу я літком поступати в семінарію, а на мене владика дивиться, і отець Петро каже, це хто такий, каже. <laughs> А я кажу, так я тут вже був, я документи подав. Ми тебе, каже, не виділи, каже, ти ж на зустрічах не був. А все, думаю, ну, ну, ну що, що тепер робити? Не поступлю я, і все. А мені ще моя бабка, вона православна, із села Голятин, вона мені казала, що Владіку, ти не поступиш туди, бо там треба страшні гроші. Там беруть лише за гроші, а ми гроші не маємо, і ти не будеш священником, і все. Я кажу, та що робити, Господи, так і молюся, там стою перед тим актовим залом, де була співбесіда, то та. Та молюся, та і все. Якось мене допустили до тих екзаменів, я то поздавав. Була співбесіда, Пройшов я її ще спокійним владикою Міланом і пішов я собі додому. Ніхто мені нічого не сказав. Я приходжу додому, там мама питається, батьки, там бабуся теж. Ну що, як пройшло, чи ви прийняли, чи не? Я не знаю, чи прийняли, чи не прийняли. Я без поняття, я просто здав іспит і пішов додому. Ну і все. Тут серпень місяць, приходить письмо, лист із семінарії, що а то руки тряслися, я вже там бачив печать семінарії, то все. І читаю такі, що вас зараховано до складу студентів УЖБА. І все, то такі радощі були там. То. А моя бабка е, по татовій лінії, вона є православна, вона ніяк не могла повірити, що мене взяли в семінарію без, без коштів. <laughs> Бо вона ж там наслухалася там в православних семінаріях, не знаю, чи то правда, я то не виясняв. А, що там треба заплатити якісь кошти, якийсь за вступ туди-сюди. Вона мені зразу так казала: Владіку, навіть не надійся, ми люди бідні, гроші не маємо тільки дати за твій вступ, ти не поступиш, каже. Де ти ліпше вчися там, де тато твій хоче, а я закінчив школу з золотою медаллю. І, відповідно, у мене всі шанси були на державне поступити в УЖНУ, на фізико-математичне. Ну і все. Але я до останнього вірив, я казав, що навіть якщо не поступлю цей рік, я взагалі ну, буду пробувати на другий рік і доти, доки не поступлю. Але Бог так дав, знаєте, що і без того, що я ходив, не ходив на зустріч абітурієнтів, е, я не ходив так часто, хлопці, по паломництвах, не знаю, там, не знався з багатьма священниками, крім нашого священника, який був у селі отець Ярослав. Якось Бог так дав, знаєте, що ну просто я взяв і поступив. Просто так, то знаєте, можу сказати, що така, такий другий великий такий момент в моєму житті, коли я дійсно побачив руку Божу, що, що я порозумів з того, що незважаючи на всі ті життєві перепони, які маєш, якщо Бог хоче тебе видіти в якомусь конкретному місці, ну буде так, як Бог хоче, буде Його воля. Ну, і з того я виніс, що довіряй Богу, дайся в руки Божі, молися, вір у те, що Бог тебе любить, що Бог тобою опікується, що держить над тобою свою руку. У початку своєї свідомості, перші мої спогади, коли мене батьки всиновили, я в тому дійсно бачу руку Божу. Бачу руку Божу, тому що, знаєте, дітей у дитячому садку є дуже багато. І щоби з тих сотень вибрати мене одного, всиновити, а плюс ще, щоб я знав, що в мене є рідний брат і рідна сестра, це взагалі вижу, ну, великий подарунок Божий. Ну, настільки цінний, що я не можу того описати. І в цій всій своїй історії, починаючи всиновленням, взагалі починаючи народженням, потім всиновленням, потім вступом в семінарію, де я тепер, ну, фактично знаходжуся, Я бачу в тому велику, великий промисел Божий. Я знаю, що рука Божа є на мені, я знаю, що Бог мене любить, Бог мене веде мою стежкою і підготував для мене найкращу історію, яку собі можу лише придумати. Так що запрошую вас до того, що довіряйте Богу, любіть Бога, любіть один одного. Ну, хочу з вами ще поділитися про такий досвід теж мого усиновлення і причини, чому мене забрали від моїх біологічних батьків. Причина насправді є, можна, можна так казати, може і банальна, але ну, і поширена, але не менш трагічна. Просто мої батьки біологічні були залежні від алкоголю. Відповідно, в один момент вони з тим не справилися, лишили нас одних, були дітей в хаті, ми ну, в один момент просто майже-майже померли з голоду. Якби нас сусіди не знайшли, мені вже розказували потім люди старші, які нас пам'ятали, батьків моїх, ми би просто померли і нас би вже не було на цьому світі. Ну і про то потім сусіди, як би то сказати, донесли в органи опіки, і потім ця процедура вся пішла, і нас забрали від батьків. Я вже ніколи їх не бачив. Після того я навіть не пам'ятаю лиця своєї мами, свого тата біологічного. Знаю одне, що вони вже померли. Мама померла в дві тисячі одинадцятому році від цирозу печінки. Батько, наскільки мені відомо, я точно не знаю ці нюанси, але я так чув, що помер у в'язниці. Щось він там, коротше, наробив і помер там. Про своїх батьків, які мене всиновили, які фактично дали мені нове життя, у них теж така історія трагічна досить є, тому що бажання нас усиновити виникло з того, що вони втратили свого сина тут, в Ужгороді. Звати його було Віктор. Він тут вчився, було йому двадцять років. І в один момент пішов купатися на річку Уж, вода була холодна, просто взяв і потонув. Що саме чудно мені, що я завжди, коли цю історію слухав від батьків, що я не можу собі взяти до думки, чому, наприклад, там же ж багато людей було, чому ніхто не почув чи не побачив, що людина там тоне, не спасли його. Я не знаю, може то... Ну, воля Божа була така, я не знаю, може Бог краще знає, що для нього було в той момент. Е, могло бути краще для нього. Через те, що він помер, батьки були дуже в такому глибокому горі, в сумі, е, великий смуток мали і, відповідно, мали нерозтрачену ту любов, яку не встигли віддати всю синові. В них, ясне діло, залишилася донька, але, ну, хотіли більше дітей. Хотіли більше дітей, мали двох, у них залишилася одна дитина. І вони собі так вирішили, що давай, каже, мама татові говорить, усиновимо, каже, ще одну дитину. Вони не планували трьох всиновлювати. <laughs> Вони планували одного. Тобто, якби син у них помер, вони хотіли ще одну нову дитину. Потім через то нас усиновили якось так, чи ми їм сподобалися, чи я не знаю. Якось мама казала, що вона Вона щось почу-, ну, відчула якийсь такий поклик чи що, що треба взяти сам, са-, саме мене. <laughs> Саме мене. Ну, і потім я вже як розказував, що я узнав пізніше, що взяли не лише мене, а взяли іще і брата, і сестру. Е, я пізніше маму питався, як вона взагалі наважилася замість одної дитини взяти трьох нараз. Бо то дуже важко, е, з, з малого віку виховувати трьох дітей. А ще, знаєте, дитячі будинки то не є місце таке, де є все благополучно, де всі щасливі, там діти, діти є, е, як вам скажу, такі досить озлоблені. Озлоблені на, на світ, на, на, на своє, на своє місце в житті. І знаєте, е, кожен там як такий, е, таке маленьке вовченя, кожен думає сам за себе. Я собі деколи думаю, Господи, що би зі мною було, якби мене ці, е, добрі люди, мої батьки не всиновили, де би я був? Коли мені було, я вже вчився в семінарії, вже був третій курс, але десь у цей період, е, моя сестра, е, захворіла була важко, зведена, е, тобто рідна, е, донька батьків, які мене всиновили, захворіла тяжко на психічний, психічний розлад. І, і відповідно, то привело до того, що вона зробила вчинок самогубства. Дуже тяжко було, знаєте, бо я не вважав, що вона є зведена сестра мені. Я вважав, що є моя рідна сестра. І той біль передати, знаєте, що коли втрачаєш рідну людину, то є, ну я не знаю, то хіба що треба пережити самому. Не можу того описати. І то, можна сказати, був такий третій, можна сказати, третій такий, третій період зламу або великого повороту, або великих змін у моєму житті. Тому що в той момент я не думав за те, щоб Богу дякувати за те, що я маю. Я мав страшну образу на Бога. Страшну образу мав на Бога, і я просто не міг зрозуміти, що як він міг забрати її. Знаєте, якби порівняти <laughs> так по-людськи, хто більше вірить, вірив в Бога, хто більш був майревні, ревний у тих молитвах, у відвідуванні церкві. Взагалі у житті, у житті жив як християнин. Я би сказав точно, що то була моя сестра. То була моя сестра, я навіть близько з нею не стояв. І, і, і відповідно, я собі через то не міг зрозуміти, що ну чому, Господи, ти її забрав? Через що? Яка була причина? І з того мав велику кризу, знаєте, мав велику кризу. І був один такий е, період часу, коли я хотів залишити семінарію. Я вже казав, що мені не треба ні церкви, ні Бога, нічого. Але це період кризи такий був страшний, що я мав страшну обіду, злість на Бога.
І хотів залишати семінарію, але, знаєте, добре, що в моєму житті були мої сокурсники, були отці, духівники, особливо вдячний братам капуцинам, які дуже багато нашій сім'ї допомагали. Отець Роман, отець Юстин, які мене і мою сім'ю, мою маму, тата, із того, знаєте, з тої, із тої пучини відчаю, коли Христос як витягує Петра з того моря глибокого смерті, так само і ті отці і браття витягнули мене і мою сім'ю. Так що я їм дуже вдячний, що не дали мені зробити таку помилку в моєму житті. Бо один мудрий священник мені сказав: слухай, ну а дивися, подивися на ту ситуацію з тої іншої сторони, що, можливо, Бог забрав твою сестру, щоб вона не зазнала ще більших страждань, ніж мала на цій землі. Може, то для неї було краще, щоб вона того не переживала далі. Може, Бог її забрав до себе і їй там тепер добре, так що молися за неї, каже. Маєш там заступницю в небесах за себе. І дякуй Богу. Так що, що я вам знаю казати? За все дякуйте Богові. І за добре, і за погане. Тому що з такого маленького свого досвіду можу сказати, що Господні шляхи є неісповідимі. Навіть якщо вам здається, що щось у вас у житті погане сталося, чи якась погана ситуація, я не знаю, щось, якісь речі такі недобрі з вами стаються. В кінці кінців Бог то оберне так, що вам буде на добро, вам буде на щастя. Так що зато кажу, завжди дякуйте Богові.